Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтесь всі швиденько. Дідусі, бабусі, тати, мами наливають е, горнятко кави, чаю чи какао. Ви беріть подушечки, ковдрочки і улюблені іграшки. І поки ви все це робите, я хочу сказати таке. Хочу всім подякувати, хто прислав відгуки на казку про динозаврика Роксі і загублене сонце. Дивіться, бачите? Всім дякую! Бо до сих пір я отримую повідомлення про те, що всім подобаються казки про динозавриків. Так, а сьогодні ми будемо читати казку про домашню тваринку. Ні, це не котик. Ні, це не собачка. А сьогодні ми будемо читати казку про півника. Приготувались? Тоді слухаємо. Володимир Сутєєв. Півень та фарби. Намалював художник півня, а розфарбувати його забув. Пішов півень гуляти, а всі у дворі раптом стали з нього сміятися, навіть курчата. Чому вони сміються з мене? Спитав півень собаку. Ну, та ти ж зовсім не розфарбований, сказав собака. Подивись на себе. Підбіг півень до калюжі, подивився у воду. Вірно, собака правду каже. Зовсім засмутився півень. Не сумуй, каже собака, йди до фарб, вони тобі допоможуть. Кут-кут, кут-куди до фарб, кут-куди до фарб, закуткудикав півень. Де я їх знайду? Я навчу тебе, сказав собака. Йди все прямо, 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 нікуди не звертай. Пройдеш ліси, пройдеш гори, через річки та озера, прийдеш в казку і там знайдеш фарби.
Тож пішов наш півник фарби шукати. Все йшов прямо, прямо, прямо. Йде півник темним дрімучим лісом і все теж прямо. Страшно йому, але він бадьориться, виду не подає. Помітили його лисенята й закричали: «Мамо, мамо, півень, дивись!» «Де півень, де?» – захвилювалась лисиця. «Ось він, зовсім близько, ось!» – запищали лисенята. Побачила лисиця півня і відвернулась. «Ні, ні, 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 цей півень не годиться», – сказала вона. Лисенята мало не плачуть. «Як так? Чому не годиться?» Він не розфарбований, це не справжній півень. А півник все йшов прямо, прямо, прямо і раптом побачив білого зайця. «Скажи мені, зайчику, – запитав півник, – де тут в казці фарби живуть?» Казка тут скрізь, кругом, а фарби зовсім поруч. Я зараз в них був, фарбуватися ходив. Фарбуватися? Здивувався півник. Але ж ти весь білий, не розфарбований, як я. Та ні, каже заєць, я влітку був сірий. До, до зими ми, зайці, всі у білий колір фарбуємось, щоб вовк нас у снігових заметах не знайшов. І показав білий заяць півникові, де фарби живуть. Прийшов півник до різнокольорового будиночку. Підійшов до ганочку, заплескав крилами і крикнув «Кукуріку!». Хто там? – запитали за дверима. Це я, півень. Вийшли півневі назустріч фарби й кажуть: «Здравствуй, Петю півнику, навіщо ти завітав?» Вклонився півник низько-низько та просить: «Фарби, фарби, допоможіть мені». Заходь, ласкаво просимо. Я допоможу тобі, сказала червона фарба і розфарбувала півникові гребінець і борідку. А синя фарба розмалювала пір'ячко на хвості. Зелена – крильця, а жовта розмалювала грудку півнику.
Подивився півник в дзеркало, себе не впізнав, такий став гарний. Подякував півник добрим фарбам та веселий попрямував додому все прямо та прямо, все прямо та прямо. Йде та й співає на весь ліс. Кукуріку, кукуріку. Лисенята побачили його і знов запищали. Мамо, мамо, дивись, півник назад іде. Розсердилась лисиця. Цить, я вже ж казала вам, цей півень не годиться. Він не справжній, не розфарбований. Мамо, мамо, він справжній, справжній, справжнісінький живий півень. Хотіла лисиця наздогнати півня, та пізно, він вже далеко пішов. Повернувся півень на знайомий двір. Тепер ти справжній півень, сказав собака. І більше ніхто з півника не сміявся. Навіть курчата. Ось така, діти, казка. А у вас є нерозмальовані розмальовки, скажімо так? Тоді після прослуховування гайда дорозфарбовувати свої картини. Можливо, там хтось і оживе? Ось така вам, діти, казочка. А мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. І я пішла теж розмальовувати своє життя в різні фарби. До зустрічі! Пока-пока!